13 березня було день народження ЗеМолодіжки. За цієї чудової події, 4 роки, так, вибачте, <laughs> до цієї чудової події запросили цікавих спікерів. Це в нас Савченко Олександр, помічник народного депутата України Юрія Корявченкова, а також депутат обласної ради і Кучер Олександр, заступник голови металургійної районної у місті ради.
4 роки прихильники ЗеМолодіжки втілюють в життя різноманітні проекти, навчаються, розвиваються, долучаються до заходів, які роблять життя в нашій країні та місті кращим. В основі всього, що ви робите, свідома громадянська позиція та небайдужість. Всіх нас змінило повномасштабне вторгнення. Ваша робота також стала більш масштабною. 3 роки з 4 прихильники ЗеМолодіжки також працювали на наближення перемоги. Ви не залишились осторонь в перші дні повномасштабного вторгнення і не полишаєте цю роботу донині.
За цей час ми також здобули міжнародне визнання та стали повноправними членами Лаймер. Ми говоримо від імені української молоді на міжнародних майданчиках та ділимося реаліями, в яких тут і зараз живе молодь України під час повномасштабного вторгнення. Та, звичайно, нагадуємо про важливість продовжувати підтримувати українську молодь та Україну. На сьогодні ЗеМолодіжка вже стала найсильнішим політичним молодіжним ком'юніті України. І саме на плечі молоді, наші з вами плечі, великою мірою ляже відновлення України та побудова на різних рівнях її успішного європейського майбутнього. Тому, друзі, тримаємо єдність, підтримуємо президента, розвиваємо себе та свої громади та робимо максимум з можливого щодня заради кращого майбутнього для України.